Друзі, НАС.Інфо перші про головне. Поїхали в 7 ранку 9 жовтня під Запоріжжям. Українські підрозділи провели операцію, яка завершилася оточенням великої колони супротивника і створенням котла на транспортних відходах. Колона рухалася під прикриттям бронетехніки і застосуванням повітряного спостереження, але траєкторія була передбачувана. Логістичний коридор, що пролягав через відкриту місцевість із вузькими дорогами і обмеженими варіантами маневру. Розвідка виявила слабкі ділянки охорони, після чого було відпрацьовано засідку із поєднанням артилерійських ударів, точкових атак штурмових груп, використання безпілотних систем для блокування шляху відступу. Коли пастка завершилася, рух колон опинився і броня одна за одною була виведена з ладу. Колони втратили керованість і опинилися в розриві між полем і густими схилами. Урядові підрозділи забезпечили обходи, щоб відсікти спробу прориву, одночасно надаючи коридори для поранених і медичної евакуації під контролем і верифікацією. Після інтенсивного бою значна частина особового складу втратила боєздатність через втому, брак боєприпасів і деморалізацію. В умовах, коли подальшого опору означало минуча загибель, багато хто підняв білі прапори. З огляду на масштаби, прийом полонених відбувався у кілька етапів. Українські підрозділи формували фільтраційні пункти для реєстрації, медогляду та первинних допитів. Загальна кількість тих, хто склав зброю, сягнула шести сотень і більше. До списків увійшли контрактники, мобілізовані та місцеві формування. Серед них виявилися офіцери з оперативною інформацією, водії та техніки, частина з яких мала технічні навички, що становили оперативну цінність для розвідки. Полонених розмістили у тимчасових пунктах під охороною з дотриманням базових гуманітарних норм. Водночас задокументували свідчення про умови служби, поставки та маршрути командування. На полі бою збитки ворога були значні. Втрачена техніка, залишені запаси палива і боєприпасів, місця розгонів колон перетворилися на відкриті польові могильники для техніки. Українські сили зафільмували важливі трофеї і матеріали, що дозволили уточнити картину логістики супротивника, координати складів, номери ешелонів та відомості про підрядні структури. Інформація з полонених оперативно інтегрувалася в планування наступних операцій. Інформаційна реакція з російського боку була миттєвою. Спочатку панічні повідомлення про те, що зрада командування і загублені шляхи постачання, потім вимоги про відкриття гуманітарних коридорів під приводом евакуації поранених і мирного населення. Ці запити супроводжувалися нотами страху в тилу і спробами організувати евакуацію через нейтральні канали. Українське командування давало зрозуміти: будь-які коридори можливі лише за умови повної верифікації та під контролем міжнародних спостерігачів, щоб не допустити виведення бойових підрозділів чи техніки. А ось чому що говорять самі російські окупанти та їх рідні про своє командування.
Минобороны не предоставляет к нам снаряжение и Сказали то, что вот то, что мы выплаты получили, и на эти выплаты мы должны сами себя содержать. Я, рядовой Павел Денис Юрьевич, подписал контракт в городе Казани. Меня <clears throat> отправили в Донецкую Народную Республику. По приезду в часть на построение нам сразу озвучили, что нам нужно будет сразу покупать. Нам сказали купить все снаряжение, то есть мы должны были сами себя снаряжать. Нам ничего не выдадут. После чего нас отправили на боевую задачу. Командир первого взвода Дусь Константин Владимирович и еще двое солдат на протяжении недели вымогали денежные средства с меня в размере 163 тысяч рублей. До этого у меня уже забрали 100 тысяч рублей. Сняли прямо.
Люди меняются как перчатки. В Выключанске, когда мы были, даже вот это направление, Раздоловка, при мне был командир роты, просто рота целая там легла, то есть 25 человек, третий взвод с корда скосили на открытке. Просто рота положили, и командир роты пошел на повышение. А роту поменяли как перчатки, то есть ротация и люди просто, которые подписывали, оп, и просто как перчатки поменяли, эти положили, новые пришли. Кто тяжелый дома, на России реабилитация и новых. Уже не имеет значения. Тут если сейчас уже просто ни для власти, ни для власти, ни для армии не имеет значения человек. Даже сейчас вот в стране за контракт платят 4 миллиона. То есть сейчас нужны контрактники, и им не надо, чтобы люди что-то задумывались. Мне кажется, то, что вот сейчас такое происходит, то, что вот им просто стараются, чтобы...
Наши дети забывают, что такое родной дом. Наши старики умирают в ПВР на казенных койках. Не имеем постоянного места жительства. Вынуждены скитаться по ПВР и съемным квартирам. До сих пор власти региона не хотят замечать нарастающий ком проблем, которые в нашей жизни возникли не по нашей вине. Складывается мнение, что мы не нужны государству. И решение этих проблем затягивается умышленно. Владимир Владимирович Путин сказал, что с финансированием региона проблем нет, что решение всех жизненно важных вопросов лежит на региональных властях. Но мы все время слышим: денег на вас нет. Люди устали ждать. Нам нужны конкретные решения по всем наболевшим темам. Выйдите на прямой диалог с нами. Хватит прятаться от нас за спину.
У меня есть очень много информации по этому полку. Ну, просто такой беспредел. Вот такого беспредела. Я понимаю, это везде где-то там кому-то нравится, кому-то нет. Ну, на всех направлениях в этом полку эвакуация, лечение и все другие направления в этом полку. Все, просто все направления в этом полку вообще безответственно. Начальству наплевать именно на Шторм В. Людей надо возвращать же домой. Мне хотя бы то, что осталось От моего брата. Я уже это видео делаю от безысходности, потому что я, когда приезжаю в Ингушетию, возле этого полка стоят столько матерей и сестер.
При следующем боевом задании его обнулят. Я, Павлова Елена Владимировна, являюсь супругой Захарова Александра Евгеньевича, который заключил контракт с Министерством обороны. На данный момент мой супруг числится без вести пропавшим. В ходе выполнения боевой задачи в Часом Яре он получил ранение. Получив помощь, ему выдали справку формы 100. Для дальнейшего прохождения реабилитации командир позывной Челяба посчитал, что у моего супруга имеются незначительные телесные осколочные ранения, и он готов его отправить на реабилитацию, если он отдаст энную сумму денежных средств за выплату по ранению ему. Помимо вымогательств денежных средств с бойцов, Челяба и Рыжий занимаются
Полонені поводилися по-різному. Частина була деморалізована і просила гарантії для життя. Інші намагалися зберегти дисципліну і шукали правові механізми для повернення додому. Були випадки добровільного співробітництва з розвідкою, надання даних про розміщення сил і маршрутів постачання. Українські служби розгорнули процедури оцінки ризику, ідентифікації та відбору для можливого подальшого використання певних фахівців і неперервних ролях під наглядом. Що ж, масове взяття в полон під Запоріжжям – це не тактичний успіх і стратегічний удар по логістиці, моральному стану супротивника. Полонені дають розвідці інформацію, техніка і запаси побоювання, послаблюють бойовий потенціал, політичні настрої, підсилюють напруження в керівних колах противника. Водночас виклик становить гуманітарна, юридична допомога з великою кількістю затриманих, прозорі процедури фільтрації, міжнародний нагляд і дотримання стандартів поводження з ключовими за збереження морального права на ініціативу і недопущення дискредитації операції. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.